Усім привіт! Мене звати Аня і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам усі секрети зоомагазину. Так, щоб просто ви не шукали по багатьом відео у Ютубі секретики, тому я вирішила усі секретики в одне відео. Сьогодні зі мною мій песик Дозор. Ну добре, давайте вже розпочинати. Найперше, це ось тут. Тут багато речей можна саморобні і зірочка. Звичайно, нам потрібна зірочка. Так. Давайте ось сюди буду, в принципі, зараз складувати. Так, ну тепер нам треба ось. Давайте спочатку зірочки розгадаємо, в принципі. Ось так. Та мені здається, чесно, що десь була тут ще зірочка. Так, ну, а тепер головне, я вже я побачила у Ютубі, як відкрити цей коврик. Так, ось так ось треба провести, а не нажати. І дивіться, зірочка, нарешті я зможу зробити іграшки. Так, якщо ви закриваєте, то ще раз ось так ось робите. Не ось так, не нажимайте, а ось так ось. Так, ну добре, ходімо вже. Так. Ну, сьогодні секретики всі будуть, тому відео, гадаю, буде довгеньке. А можливо, і коротеньке. Так, ну добре, давайте тепер оберемо зірочки. Треба поставляти. Так, ще треба от ще одну зірочку знайти. Друзі, тут є інкубатор. Так. Ну, давайте пошукаємо зірочку ще одну. Так. Ну. Так, ну, давайте ще подивимось, може ось тут. Так, ось остання зірочка, яку я не побачила. Давайте вставляти. І дивіться, нарешті я змогла відкрити ось цю ось мушлю. Та, як ви думаєте, що тут можна робити? Тут можна ось такі ось намиста та іграшки. Я хочу зробити восьминіжку. Так, далі, давайте зробимо багато чого. Так, я хочу далі зробити собі намисто. Так гарненько. Так, далі.
Дуже милий клубочок, дуже милий барашок. Так, лягушка, яку я так довго хотіла зробити. Так, ще поні. Ну, в принципі, все тепер. Так, ну де там інкубатор? Давайте вставляти. Якщо чесно, то я вже, в принципі, відкрила це, бо мені потрібно для мого собаки наряди. Але давайте я вам покажу, де взяти ключик. Та нам у школі треба ще одна річ для одного ще секретика. До речі, хто ще не дивився вчорашню мою серію серіальчика, вона називається «Підготовка до гендер-паті». Обов'язково подивіться, вона вийшла, мені здається, дуже цікавою. Так, ну, в принципі, ключик в класі знаходиться. Так, це від іншого, це від шкафчика. Так, а ось тут ось знаходився ключик. Ось тут ось піднімаєте, і тут ключик зірочку. Це для одягу. До речі, хто не знає, де взяти ключик від другого шкафчику, той що вверху, ось цей ключик. Дивіться, в нас тепер дві гантелі. Ура! Це супер. Ну добре, мені потрібна тільки одна. Виходимо. Так. Тепер дістаю свого персонажика з гантелею. До речі, хто любить підіймати гантелі у реальному житті? Напишіть в коментарях. Так, і нам ось такий ключик. Такий, що випадає для того, щоб відкрити оцю ось тільки зірочку. Так, дивіться. Так, ну я хочу зараз, якщо чесно, ось собачка в мене є. Ось, я хочу зараз котика якогось взяти. Так, ну я вирішила взяти тваринок сімейки. В принципі. Ну, добре. Так. Давайте, в принципі, приміримо собачкам.
Так, ну дивіться, ось такі ось вушка, ось такий ось костюмчик. У мого дозору є такий. Не в реальному житті, а у грі. Так, ще дивіться. Ой. Так, ось такий ось милий нашийничок. Такий нашийничок, ось такий, ось такий, з шипами. Мені не подобається, якщо чесно, речі з шипами. Такий ось є. Так, ось такий ось магічний, прикольний. Ось такий ось космічний та арбузний. Так, шапочка, платічко та ще одне платічко. Ну добре, давайте все складемо. Бо потім не дуже прикольно, коли заходиш серіали знімати або щось тут взяти, а тут в тебе все розкидано. Так, ну добре. Так, ну курточку я запевно потім. Напишіть в коментарях, до речі, хочете ви, щоб були тільки кошечка та собачка моєї сімейки, чи ще якісь тварини? Але ви, напевно, пам'ятаєте, хто дивився серіал «День народження Лії»? Те, що Лії подарували. Ну, в принципі, яйце батьки. Так, ось такий ось костюмчик миленький, ось така пчілка, ось такий ось левик, ось такий левик. Тільки не одягають чомусь. Так, ось така ось, ось такий дракончик, прикольно. Так, тепер нашийники. До речі, у нас є промокод Avatar World. Тому можете взяти промокод, якщо хочете ще якісь. Дивіться, прям як у мого собаки. Зараз нашийник, дивіться. Вони схожі, наче дві краплі води, як кажуть. Так, ще ось такий нашийничок з місяцем. Але місяць чомусь щезає. Так, ось такий помпончик. Ось такий ще полуничний. Так, і ось такий. Ну, напевно, Мурка буде цей носити. Та ще з ен ел о. Ну, в принципі, залишився ще один секретик. Давайте зараз приберу тільки. Так, залишився ще один секретик. Хто дивився відео, я не пам'ятаю, чесно. Здається, у, у секретики Avatar World у збірки був цей секретик. Ну так, ось, сюди треба.
<clears throat> Вкласти якісь водорості. Зараз покажу, що це за водорость. Хто ще не знає, бо я не знала. Спочатку я це випадково, коли трохи прибирала на старих локаціях. Я там вирішила трошки щось поробити. Так. Нам потрібні ось ці ось водорості. Ну так, дуже прикольно, як чесно, зимою тільки плавати. Але я полюбляю плавати. Так, йдемо знов у зоомагазин. І давайте подивимося, що ж нам випаде. І та-да-да-дам! Дивіться! До речі, вушка дуже прикольні. Мені подобається. Так, дивіться. Ой. Пало. Пало. Як вже багато. До речі, дивіться, ще одна жемчужина. Так, нам випав ось такий ось гарненький замок та нова ліжаночка. Ну, так, її просто немає. Ось, наприклад, якщо ви хочете, якщо у вас хлопчик, то ви йому ось цю лежаночку. А якщо вам потрібна рожева дівчинка, як в моїй сімейці Мурка, то у вас є тепер ось така рожева. На цьому все. Дякую, що подивились моє відео. Сподіваюсь, воно для вас було дуже корисне. Та зустрімось, як завжди, на каналі Аня Аватар Ворлд.